Здравствуйте! Сьогодні ми з вами розглянемо ще одну платформу, яка називається Canva. Цікавий такий сервіс. Мишкою ведеш, просвічується, проявляється фон. Тобто з дизайном пропрацювали цікаво. Значить, що особливого? Під час реєстрації обов'язково просить активувати через email. Тому реєструємося, нічого складного нема. Так, а я зараз, як завжди, спробую зайти через свій аккаунт. Друга особливість. Не на всіх браузерах програма запускається. За замовченням Google Chrome працює. Інші треба пробувати. От я там пробував на одному, не пішло. Обрізає картинки і не все якби видно. Так, <clears throat> коли ви вже створили аккаунт, зайшли, можете проглянути свої роботи, що взагалі люди роблять, як воно виглядає. Але особливість на от презентатора, да, попередня якась була програма, платформа, це аналогічна. Програма дозволяє не тільки створювати інфографіки, а вже заточені і готові є шаблони під ряд робіт. Від карточки, звичайного документа, якийсь логотип Facebook, графік, блок графіки, постер, презентація або медіа соціал. Тобто можна вибрати. Так, а я так бачу, що це ще не все. Так, це ми можемо. Фотоколаж, карта. Тобто от на любой вкус і цвет. В принципі, принципи роботи з усіма аналогічно, як і там. Просто зразу підточуються під вас розміри, розташування, і там же всередині різні теми, які вам треба. Ну, візьмемо тоді якийсь блок графік для нас. Як ви замітили, відкривається в окремому вікні і загружається, завантажується ось такий типовий робочий інструмент. Значить, тут ми бачимо робочу нашу зону. Ми можемо бачити, копіювати ще одну сторінку, можемо свій фон, свою картинку додати, а можемо вибрати з того, що є. Можемо щось і пошукати. Лінії, банери. А можемо перейти вже до готового, що тут є. Ну, важко сказати, воно підзавантажується ще. Що це зовсім похоже на інфографіку. Тут ми більше маємо роботу з текстом, з картинками, з даними, як ми в попередніх бачили, тут нема. Ну, досить теж цікавий продукт. Ну, любу картинку візьмемо, ну, візьмемо таку.
Тобто є якісь. Хіба таку я вибрав? А от вона загрузилась. Так, ну а тепер давайте пощупаємо. Тобто ми бачимо, що є якась група, в якій є окремі елементи. От я бачу, можу деякі нажати спереді, як текст. Так, значить, що тут цікавого? В принципі, зручно, що будь-який елемент, який ми вибираємо, аналогічно, як і в попередніх програмах, зразу ми можемо побачити стилі, розміри, що все під рукою, фон задати. Крім того, це в нас як не текст, а як якийсь об'єкт, тому ми маємо і передні скопіювати, теж колір задати певний якийсь. Просто розмістити або поставити на передні, на задні плани. Ну, в такому режимі. Тобто це ми працюємо з шарами, з текстом. З текстом ми бачимо просто текст, який ми перетягуємо в тому вигляді задаємо. Крім того, ми бачимо, як це сказати, такі лейби текстові у вигляді марки, і там же зразу, тобто певний шаблон, який ми теж з кольорами, з шарами можемо задати. Лейби free, ми бачимо, що все-таки є багато. Ну, достатньо багато. Безкоштовних малювати не треба, просто наклав, наклав колажом. Так, фони. Ну, фони просто задаємо колір і, я так розумію, ще можемо загрузити будь-яку картинку. Та все. З копіями ми просто продублювали, і буде у нас дві сторінки, дві копії. Зрозуміло, що вони можуть бути різними, якщо ми їх відредагуємо, ми їх поправимо. Так. Публікувати. Режим публікації. Просто ссылка, картинка, PDF. Інші опції. Ну, це є вони. А, ні, ще чуть можна. Всі сторінки, або можна задати, які саме. Ну все, нам не треба публікувати. Так, і в принципі все. На цьому збільшити, зменшити розмір, розшарити комусь на Facebook.
Більше, до речі, ще в Twitter можна. Та й все. Тому, якщо подивитися, в принципі, платформа цікава, цікава тим, що є зразу багато готових шаблонів. Якщо мені треба зробити якусь карточку, я просто вибираю тип, вибираю з того, що тут є, і зразу ж під рукою готова з набором цікавих текстових. Або тут я можу створити якусь таку, скажімо, графіку просту, не вдаряючись в якісь важкі речі фотошопа. Але в вигляді, що це можна побудувати на основі даних якихось, ну, тут такої речі нема. Тому отака Canva, бета-версія. Тому кому сподобалось, пробуємо, тестуємо і використовуємо.